Четверо загиблих, два десятки поранених. Окупанти атакували Київ балістикою і шахедами. Цілили по цивільних уночі. Віталій Кличко повідомляв про падіння уламків у 4 районах. Зокрема, у Солом'янському ворог поцілив у житлову багатоповерхівку. І зараз там перебуває моя колега Софія Фесік. Вона на зв'язку зі студією. Софія, тож розкажи, будь ласка, які наслідки повітряного нападу ворога на столицю? Чи мала можливість поспілкуватись, власне, із місцевими мешканцями?
Вітаю. Насправді з місцевими мешканцями спілкуватися нині дуже важко, оскільки вони усі в стресі, і це цілком зрозуміло, оскільки тут було дуже гучно. Гучно було по всьому Києву, але от, зокрема, там, де я зараз перебуваю, у Солом'янському районі, тут поцілили у житлову багатоповерхівку, це 16-поверховий будинок, сталося займання на 11-му поверсі. Власне, там квартира вигоріла вщент. Рятувальники повідомляли про те, що уночі звідси евакуювали трьох людей. Власне, дотепер триває ліквідація наслідків. Час від часу із вікон, із квартир викидають вікна, рештки якісь приладів, меблів, оскільки воно все згоріло. І от, власне, час від часу тут досить чути такі звуки, характерні для прильотів, але це падають вікна, балкони і тому подібне. Дуже багато скла, пошкоджено дуже багато автівок, побиті вікна. І насправді в усіх будинках, тобто тут був епіцентр в тому будинку, який позаду мене, там, де згоріли квартири, але в будинках довкола також пошкоджені вікна, фасади потрощені. І, власне, повідомляли про 20 постраждалих станом на цю мить. Також нещодавно з'явилася буквально інформація про те, що серед загиблих троє рятувальників, які сьогодні вночі рятували людей, виконували свою роботу, але обстріли не припинялися від 12 години ночі і до самого ранку. Саме тут, як повідомили місцеві мешканці, приліт стався близько 2 години ночі, було дуже гучно. Спочатку один вибух, потім інший. Тут поблизу є декілька паркінгів, тож люди ховалися в укриття. І далі можемо почути у прямій мові враження та те, що пережила одна з мешканок цього будинку, який пошкоджений.
Гучно, да.
А ви десь у сусідніх будинках живете чи?
І на цього.
У вас сильні пошкодження?
Дуже, да. Ні, у нас тільки два вікна і балкон. А так, тоді тікали, ще були в паркінги, тому що почули, що ще летять. І ми за дітей і побігли, ще там були до 4:30.
Власне, також відомо про те, що уламки падали у 4 районах столиці, як на правому, так і на лівому березі. На лівому березі пошкоджені трамвайні колії та лінії метрополітену, лінії червоної гілки метро. І через це, власне, на лівому березі метро нині не курсує, потяги їздять лише правим берегом від станції Академмістечко до станції Арсенальна. От, власне, зараз на фоні ви можете чути звуки ліквідації Наслідки ворожої атаки, як висипають скло, поверх високий, тож летить воно високо, відповідно, це все чути в усьому дворі. Власне, потяги курсують лише правим берегом. На лівому березі запровадили маршрут автобусний, наземний. Він їздить тим же самим маршрутом, що і метро, але оскільки людей дуже багато намагаються дістатися з дому на роботу або навпаки, то черги величезні, і місцеві пабліки пишуть про просто кілометрові черги, величезні затори через це. І загалом гучно сьогодні було по всій Україні. Ворог атакував і балістикою, і шахедами. Є влучання також на заході країни, це Тернопільщина, Луцьк. Власне, така ситуація. Будемо продовжувати стежити за нею далі, бо писала міська влада про те, що досі триває пошуково-рятувальна операція в деяких районах. Тож, Аню, тобі слово.
Дякую, Софію, тобі за подробиці. Софія Фесік була з нами на зв'язку із наслідками атаки по Києву. Я продовжу тему метрополітену. Зміни в русі поїздів через обстріл на Київщині. Зараз про Київщину поговоримо. Як повідомляв Укрзалізниця, російська атака пошкодила залізничні колії, тож низка потягів Трипільського напрямку йдуть в об'їзд через Фастів без зупинки на Видубичах. Очікується затримка до 90 хвилин. Перевірити зміни у рейсі можна на сайті компанії. Далі у нас Луцьк. П'ятеро постраждалих там. Окупанти поцілили у багатоповерховий будинок, він частково зруйнований. Рятувальники евакуювали людей. Також пошкоджені сусідні будівлі, потрощені фасади, вибиті вікна. За даними Волинської обласної адміністрації, росіяни вдарили по регіону ракетами та безпілотниками. Тернопіль – наймасованіша атака на це місто від початку Великої війни. Пошкоджені промислові, інфраструктурні об'єкти. У місті частково зникло світло, слабкий тиск води. Після вибухів у повітрі помітне задимлення. За даними обласної влади, є перевищення гранично допустимої концентрації деяких шкідливих речовин. Чиновники просять щільно зачинити вікна і без потреби не виходити на вулицю. І зараз там тривають відновлювальні роботи. Загарбники від вечора запускали по Дніпропетровщині шахеди, FPV-дрони, били з артилерії і систем залпового вогню. По Синельниківському району вдарили кабом, потрощили три приватних будинки, зачепили лінію електропередач. На Нікопольщині через обстріли спалахнула пожежа. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт. За даними обласної військової адміністрації, люди не постраждали. В регіоні працювала ППО. Захисники неба збили 10 ударних безпілотників.
А в російському Енгельсі спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі. Вибухи пролунали вночі. Горять щонайменше три великих резервуари з паливом. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Місцеві жителі пишуть про потужні вибухи і нові детонації. Видно яскраве полум'я і великий стовп чорного диму. Пожежа виникла поруч зі стратегічним аеродромом Енгельс. Біля нього розташована база комбінату «Кристал». Там зберігають паливо для військових потреб.
Попали, смотри. Попали в базу.
У місті Мічуринськ Тамбовської області прилетіло по стратегічному заводу «Прогрес». Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. На підприємстві спалахнула пожежа. Місцеві жителі повідомили про обвал даху центрального цеху. Атака сталася вночі. Рух транспорту поблизу заводу тимчасово перекрили. Є повідомлення про постраждалих. «Прогрес» – це одне із ключових підприємств російського оборонного комплексу. Завод виготовляє високоточну електроніку для ракет, для артилерії та РСЗВ. Також тут створюють елементи для управління військами. Саме ці технології дають змогу координувати удари по українських містах. Підприємство співпрацює із такими структурами, як Ростех і Техмаш. Через ці зв'язки підтримується виробництво систем «Гіацинт», «Мста», «Торнадо» та компонентів для «Іскандерів». Трамп у захваті від української павутини, але не говорить про це публічно. А захоплення українською спецоперацією затьмарює побоювання щодо відповіді Москви і чергової ескалації війни. Про те, що американський президент насправді вражений атакою на російські бомбардувальники, пише видання «Аксіос».